Час спортивних новин на ТРК Львів. Вітаю вас. Жіноча збірна України з футболу не зіграє на Євро-2017. Становище у турнірній таблиці зобов'язувало українок лише вигравати у матчі з Румунією, яка відставала на 3 очки і мала одну гру в запасі. Та цього зробити не вдалося. Вже у першому таймі суперники забили швидкий гол, а потім і подвоїли рахунок. Українки відзначились лише одним м'ячем у ворота противника. В результаті рахунок 2-1, який позбавляє нашу жіночу збірну з футболу останніх шансів на євротурнір. А у Львові розпочалися треті відкриті ігри за програмою спеціальної олімпіади. Понад 650 учасників з України та за кордону змагатимуться протягом 2 днів у різних видах спорту. Як визначали кращих у настільному тенісі, бачили і наші журналісти.
Пінг-понг привів до Львова сотні спортсменів. Вони різного віку та національності, але усіх об'єднав спорт. Подібні змагання проводять втретє. З кожним роком кількість учасників збільшується.
Дуже приємно, що на ці змагання, на треті змагання приїхало багато учасників з інших країн, крім наших українських спортсменів. І це і Швейцарія, і Бельгія, і Азербайджан, і Литва, і Польща, і Венгрія. Це означає про те, що сьогодні Львів стає центром і настільного тенісу не тільки для дорослих і юнаків, але і так само для тих, хто сьогодні є неповносправний і має вади свого розвитку.
Для деяких з них ці змагання – це перший досвід, а для когось просто чергове випробування своєї майстерності. Так команда з Борислава зовсім не боїться міжнародної конкуренції.
Наші діти, вони взагалі не є з таких, що вони щось переживають, тому що вони всюди мандрують, всюди їздять, де вони тільки на різних змаганнях, до них приїжджають у гості, так що я не думаю, що буде якісь для них перешкоди.
Я не боюся, це для мене. Я змагався і проти старших учнів, проти вихователів, так що я не переживаю.
Крім представників з Європи, на треті відкриті ігри за програмою спеціальної олімпіади завітали й гості з Азії. Ламія з Азербайджану займається тенісом 2 роки. Це її перші міжнародні змагання.
Ну що сказати, я, як і всі, хочу стати першою.
Команда зі Швейцарії запевняє, що головне – це насолода грою. Та все ж додають, що навіть одній медалі були б щасливі.
Це моє перше міжнародне змагання як тренера, але й в Швейцарії я декілька разів брав участь у подібних іграх. Моя команда дуже маленька, ми маємо тільки двох гравців – хлопця і дівчину.
Відкриті ігри за програмою спеціальної олімпіади триватимуть до 18 вересня. За 2 дні спортсмени матимуть можливість проявити себе у футболі, флорболі, об'єднаному баскетболі, плаванні, каякінгу та боччі.